Вітаю, дорогі друзі! Ми вітаємо вас на курсі «Інформаційна безпека». Це спільний курс «Інтерньюз Україна» і онлайн-платформи «Prometheus» за підтримки Центру НАТО в Україні. Власне, НАТО займається темами безпеки, і ми вирішили подивитися на тему інформаційної безпеки. Мене звати Володимир Єрмоленко, я український філософ, журналіст і директор з аналітики «Інтерньюз Україна». І зі своїми колегами з Інтерньюзу, а також з інших організацій, ми будемо намагатися вам дати максимально практичний курс того, як захистити себе від інформаційних загроз. Ми будемо говорити і про дезінформаційні загрози, і про маніпуляції, і про цифрові загрози, з якими ви стикаєтеся, наприклад, як людина, яка має гаджет. Отже, у нас десять модулів на нашому курсі, і ще раз повторюся, вони е, занурюють вас в різні теми. Почнемо ми з мого модулю, це такий вступний модуль, де я спробую вам дати ось такі десять правил того, як ви можете захистити себе в сучасному світі від інформаційних загроз. Ці десять правил будуть так чи інакше відсилати до наших наступних спікерок і спікерів, і це буде такий своєрідний вступ, так, який ви потім можете також дивитися на нього як на дзеркало всього курсу. Далі наступний модуль – це ми запросили Тетяну Матичак, яка є відомою медіаексперткою в Україні, яка є експерткою з медіаграмотності. Її модуль називається «Твої амулети. Сім правил, як захиститися від інформаційних вірусів, маніпуляцій та дезінформації». Характерно, що Тетяна буде говорити як про медіапростір, так і про деякі інші ситуації, де ви можете стикатися з дезінформацією, маніпуляціями, наприклад, ситуації, коли ви обираєте ліки в аптеці, наприклад. Так? Наступний модуль, ми покликали теж дуже відому авторку, яку звати Оксана Мороз. Вона відома, зокрема, нещодавньою книжкою «Нація овочів». Власне, ми попросили її розповісти про те, як не бути овочем. Але головний акцент її модулю – це інтернет, і це передусім ці речі, з якими ми постійно стикаємося. Це Google, це YouTube, це Telegram. Оксана розповість, як працюють ці ресурси, які домінують в інтернеті, без сумніву, як пам'ятати про алгоритми, якими вони користуються, і як не стати жертвами маніпуляцій, коли ви спілкуєтеся, коли ви взаємодієте з цими ресурсами. Четвертий модуль, ми продовжимо тему інтернету, але ми подивимося на таких от гравців, які можна, яких можна назвати не справжніми, не автентичними гравцями, а саме боти і тролі. Мій колега Віталій Рибак з Інтерньюз Україна розповість вам про це, як визначати ботів, як, як бачити, що, наприклад, вас атакують боти, як аналізувати діяльність ботів.
передусім у Фейсбуку і Твіттері. І також про ті інструменти, бо в онлайні, в інтернеті є багато інструментів, які можуть вам допомогти, власне, викривати цю неавтентичну діяльність. Оці інструменти верифікації також будуть нашою головною темою в наступному модулі. Це модуль від заступниці керівника проєкту StopFake, який є одним із найвідоміших фактчекінгових проєктів не тільки в Україні, а й в світі. Вікторія Романюк буде з вами працювати передусім на тему верифікації інформації, верифікації фото інформації, відео. Там дуже цікаво буде, буде, буде багато практичних нюансів, як ви можете це зробити, як ви можете верифікувати цю інформацію. І знову ж таки багато буде практичних інструментів. Ще інша тема, де ви стикаєтеся дуже багато з інформаційними загрозами, з маніпуляціями, з дезінформаціями, це, без сумніву, тема статистики, тема цифр. Бо дуже часто нами маніпулюють, коли нам, нас закидують цими цифрами. І один із найкращих фактчекінгових проєктів в Україні, який займається цією темою, це VoxCheck. Світлана Сліпченко його буде представляти у нас на курсі, власне, говорити, як убезпечити себе від маніпуляцій в статистиці. Наступний розділ, наступний модуль – це модуль, з яким, ну, тема його, без сумніву, знайома, я думаю, всім. Це тема коронавірусу, це тема вакцинації, це тема, яку ще можна назвати сумішу інформаційної сфери і пандемії, так зване слово інфодемія вживається. Альона Романюк, засновниця фактчекінгового, знову ж таки, проекту «По той бік новин», яка багато аналізує також і коронафейки, буде нам говорити, що відбувається, як захиститися від цих загроз, маніпулятивних загроз, які стосуються теми коронавірусу, вакцинації і багатьох інших речей. І нарешті три останні модулі – це модулі, які е, пропонують мої колеги з Інтерньюз Україна і е, зі школи цифрової безпеки. Це Віталій Мороз і Павло Білоусов. Вони будуть говорити дуже про практичні речі інформаційної безпеки, коли ви працюєте як індивід чи як організація, як захистити себе і своїх, модуль номер, номер вісім, де е, вони будуть говорити про захист, власне, ну, якісь дуже прості правила на кшталт двоетапної верифікації, але є там і дуже цікаві правила, як ви можете захистити себе від зовнішніх втручань. Дев'ятий модуль – це як захистити свій пристрій. Так, це дуже важливо, бо всі наші гаджети, вони також можуть бути під інформаційними атаками. І нарешті десятий модуль – це як захистити своє листування, як захистити свої мейли, так, як захистити свої електронні листи. Ось такі у нас десять модулів. Ви бачите, що ми намагаємося і дати вам широкий горизонт, і дати максимальну кількість практичних правил. Ми сподіваємося, що всі ці правила дадуть вам справді орієнтацію щодо того, як же захистити себе в інформаційному просторі, де справді багато інформаційних загроз.